Тому що в першу чергу є тілесна основа, на яку впливають нам зовнішні психологічні фактори. Властиво, чому вибір у вашій ситуації, власне, стосується шлунково-кишкового тракту. Дуже часто у цьому є зацікавлена генетична спадкова схильність вашого організму. І якщо одноразово така ситуація відбулася, надалі це набуває хронічного рецидивуючого перебігу. Якщо ця ситуація триває у вас близько десяти років, стани часто загострюються, то раджу вам проконсультуватися з кваліфікованим лікарем-гастроентерологом щодо лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Якщо стресові ситуації все ж таки відбуваються з певною періодичністю у вашому житті і з ними складно справитися, то раджу проконсультуватися з психологом або лікарем-психотерапевтом. Спільна робота лікаря-гастроентеролога і психотерапевта насправді дає дуже гарні результати. Зокрема, в своїй практиці неодноразово ми мали такі ситуації, де люди хворіли протягом багатьох років захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Проводили численні обстеження, проте належного результату не було. І при виявленні того, що є часті стресові ситуації і вони провокують цю ситуацію, порадила звернутися до лікаря-психотерапевта і, відповідно, спільна праця гастроентеролога і психотерапевта насправді дала дуже гарні результати і, відповідно, захворювання вже більше не повертаються.